Одеський ліцей номер сорок один Одеської міської ради знаходиться в мальовничому мікрорайоні Балтський, який сформовано наприкінці дев'ятнадцятого століття. Це екологічно чистий район і справжній географічний центр Одеси. Мікрорайон Балтський називають в Одесі історичним районом, який розташований біля підніжжя Жевахової гори. На Жеваховій горі у п'ятому-четвертому століттях до нашої ери знаходилось давньогрецьке поселення, яке було одним із найбільших у північному Причорномор'ї. Там же існувало грандіозне святилище богині Деметри, яке виявили археологи. Хоча зовнішньо район виглядає не надто привабливо, тут по-справжньому неймовірно чисте повітря. Балтський – екологічно чиста територія, адже поруч Чорне море, Хаджибейський та Куяльницький лимани. Саме тому повітря тут вважається одним із найчистіших в Одесі. Заклад має багату історію, яка тісно пов'язана з розвитком освіти у місті Одеса. Засновано школу у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році як церковно-парафіяльну школу. Навчання було безкоштовним, курс навчання тривав три роки. Учні вивчали закон Божий, читання, письмо, арифметику, церковний спів та інші предмети. Тут навчались діти переважно з незаможних сімей. У період з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять шостий роки система освіти в місті Одесі, як і в усій Україні, зазнала значних змін. Після Жовтневої революції багато церковно-парафіяльних шкіл було закрито і на їх місці відкрито державні початкові школи. Зміни відбулися і в нашій школі, вона стала початковою. Навчання було безкоштовним і доступним для всіх дітей. Курс навчання тривав чотири роки. Учні вивчали українську мову, математику, природознавство, історію, географію, фізкультуру та інші предмети. До школи ходили діти з усіх верств населення. Більшість учнів були з робітничих сімей. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році побудована нова, друга будівля, і навчальний заклад функціонує як середня школа номер сімдесят сім. Під час Другої світової війни школа, як і багато інших установ, зазнала значних труднощів. У тисяча дев'ятсот сорок першому році будівлю затопило водою після підриву дамби Хаджибейського лиману. Будівлю школи було пошкоджено, навчальний процес був перерваний.
Після звільнення Одеси з квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року по тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік зусиллями працівників заводу «Більшовик», жителів мікрорайону школу було відремонтовано, і вона функціонує як семирічна школа номер сорок один. Відновлення матеріально-технічної бази і залучення кваліфікованих педагогів стало важливим завданням адміністрації школи. Протягом радянських часів Одеська школа номер сорок один стала однією з провідних шкіл міста. Тут активно впроваджувались нові методи навчання, створювались гуртки та секції для всебічного розвитку учнів мікрорайону. Школа мала спортивне спрямування. Уроки фізкультури проводились на свіжому повітрі щодня, окремо для дівчат і для хлопців. Після проголошення незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році школа продовжила свій розвиток, пристосовуючи навчальний процес до нових освітніх стандартів. Змінилися підходи до викладання, з'явились нові предмети та програми. Через те, що завод «Більшовик», який мав колосальне значення для школи, за яким вона була закріплена, банкрутував, школа та мікрорайон переживали кризу. Школа потребувала капітального ремонту, зменшилась кількість дітей. У дві тисячі двадцятому році розпочато капітальний ремонт будівель Одеської загальноосвітньої школи номер сорок один. Модернізація школи проводилась в рамках надзвичайної кредитної програми відновлення України на умовах співфінансування з місцевого бюджету. Програма впроваджена на підставі фінансової угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком. Розпорядником коштів є Міністерство розвитку громад та регіонів України в рамках програми Президента України «Велике будівництво». Тендер на виконання робіт виграло товариство з обмеженою відповідальністю «Стройспецтехніка». Ремонт тривав майже рік, без перерви навчання.
Сьогодні Одеський ліцей номер сорок один є сучасним освітнім закладом, який забезпечує якісну освіту та всебічний розвиток своїх учнів.